В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю до таких новин. Одеса та Київ будуть найбільш вразливими під час наступного опалювального сезону. Також у зоні ризику Харків, Миколаїв та Херсон. Так вважає директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Тему обговоримо зі спікером, який долучається онлайн на зв'язку, Віталій Савич, спеціаліст з енергетики. Віталію, здрастуйте.
Доброго дня.
Наскільки енергозалежна Одещина, які особливості нашого регіону?
Ну, дивіться, це таке критичне питання, на яке мені потрібно відповісти, але при цьому і не видати ніяку інформацію нашому ворогу, тому будемо так трошки обережні. Наш регіон завжди був енергозалежним, тому це нічого нового не сказав шановний експерт. Ну і ми всі бачили минулої зими, що ситуація буває різна. Насправді, якщо ми будемо дивитися на повну інформацію, яку надає зараз військова адміністрація, енергогенеруючі та енергопостачальні компанії, то, в принципі, вони підготувалися до цього опалювального сезону. Критична інфраструктура заживлена ще була минулого сезону, тому, ну, як мінімум, маємо надію, що буде не гірше, ніж минулого сезону, а навіть краще, тому що, зараз анонсовано, що було пророблено декілька варіантів заживлення критичної інфраструктури, да і взагалом міста, якщо на випадок якихось аварійних ситуацій. Тому, я б не був такий песимістичний, як шановний експерт, все ж таки сподіваємося на краще, але треба готуватися до найгіршого сценарію, тому все одно ми кожен з нас має підготуватися.
Тепер трохи тоді інформації дайте для споживачів. Як ви вважаєте, чи чекати аварійних довготривалих відключень світла і чи будуть блекаути?
Ну, перш за все, давайте розділимо споживачів побутових, да, на декілька категорій. Ті споживачі, у яких центральне опалення, це найбільш, на мою думку, захищені споживачі, тому що критична інфраструктура, особливо котельні, в них буде резервні джерела живлення. А всі траси теплові загалом проходять під землею, тому дуже, дуже мала ймовірність, що по ним може потрапити якась ракета, тому це добре.
Тим споживачам трохи більше повезло. Якщо у вас дахова котельня, будь ласка, от зверніться або до управляючої компанії, або до ОСББ, перевірте, чи є у вас резервний генератор, чи все працює. Тому що навіть минулої зими були випадки, коли опалення включали в грудні і не через військовий стан там, або з якісь причини, а просто через борги. Тому вам треба це перевірити, тому що ви в такій зоні ризику, тому що дахові котельні не працюють без електрики і без газу. Да? Ну, тут так, всі інші споживачі, в яких приватні якісь котельні, теж зверніть увагу на це. Да. Також для споживачів я б радив зробити якісь резервні живлення для себе, для дому, як називаються EcoFlow чи Bluetti, да, це маленькі такі пристрої. Вони не заживлять цю квартиру, але вам допоможуть підзарядити телефон або щось таке маленьке. Якщо у вас є достатньо коштів, то ви навіть можете заживити квартиру, щоб кавоварка працювала або там чайник. Ну, це теж можна зробити, але це просто більш потужні пристрої і більш дороговартісні. Але от насправді перевірте свічки, ліхтарі, зарядні пристрої, якісь павербанки маленькі, тому що насправді можуть бути проблеми аварійні відключення, але як ми бачили, що це не тижнями займається, тому це треба буде перечекати 2-3 тижні, тобто 2-3 дні максимум. Тому це можна пережити, але можна значно полегшити собі. Ну і плюс звикати, що може бути трошки, звикати до прохолодної температури в приміщенні, да, мабуть. Тому що ми взагалі любимо тепло, да, але трошки в нас тут дисциплінує зараз ця ситуація, тому теплі речі, тепла ковдра, не забувайте про це. Вони прості, там, домашній улюбленець також, да, він багато не потребує, його треба погодувати тільки, але він тебе пригріє, якщо що, тому це теж насправді такий енергоефективний захід.
Скажіть, чи працюють зараз якісь міські або державні загальнонаціональні програми з відшкодування от саме енергетичних якихось заживлювачів, тих же генераторів, чи є якісь програми по компенсації коштів для побутових споживачів, можливо, там звернеться ОСББ або ж бізнеси?
Дивіться, стосовно побутових споживачів ОСББ, да, то є програма міська або там обласна, я чув, військово-цивільна адміністрація теж таку програму або розробила, або вже впровадила, я, чесно скажучи, не відслідковував, але я думаю, що там, якщо ще не працює, то от ось-ось запрацює. Це дуже крута програма, тому що вона дозволяє для ОСББ відшкодувати майже повністю вартість генераторів. Плюс генератори зараз набагато дешевше, вже немає такого спекуляційного попиту, тому і ціни на них впали двічі, а десь навіть втричі, тому це зараз дуже гарний такий час, поки не почався ажіотаж, звернути на це. І наскільки от мені відомо, якщо повний пакет документів і все було правильно зроблено, то доволі швидко відшкодування проходило. Як бачимо, зараз запустили навіть ті будівлі громади, які постраждали, вони доволі таки швидко отримують допомогу від районних адміністрацій. Тому це дієвий механізм, але, як завжди, граничні кошти виділені на це, тому треба бути в перших рядах. Якщо ви хочете скористатися, треба користатися. Є також державні програми на впровадження комплексних енергоефективних заходів, але дійсно вони дуже такі тривалі по часу. Там зробили якісь додаткові пакети, так звані легкі, але з досвіду до початку опалювального сезону дуже важко встигнути підготувати всі документи, і там треба залучати дійсно велике фінансування. Ну і насправді, скажімо так, надійність енергопостачання, вона не набагато збільшить, тому треба вже за цим, на що цього комплексних якихось програм замислюватися може наступного сезону, а зараз поки підготувати всю необхідну документацію.
Ще є така думка. Олександр Харченко вважає, що відновлення всієї шкоди, завданої енергосистемі ударами Російської Федерації, триватиме ще 3 роки. Яка ваша думка з цього приводу? Що у нас з ушкодженнями та відновленням?
Ну, знаєте, насправді, коли після там 14-15 років була проведена така велика реконструкція, особливо в Одеській області, і ми на реконструкцію витрачали там 2-3 роки підстанції, і коли це дуже боляче дивитися, коли це за один день все нищиться. Але насправді резервування в нашій енергосистемі було на рівні 200-300% закладене, тому є певний оптимізм, але дійсно до відновлення, ну і плюс ми маємо розуміти, що у нас також було багато морально застарілого обладнання, яке потребувало вже заміни, воно було ушкоджене, тому треба деякий час. Але теж треба розуміти, що це яка є певна конкуренція між містами, тому що така ситуація у всіх, а про постачальників обладнання в них вже черга на рік, на два наперед. Тому тут навіть може бути не тому, що грошей нема там чи певних об'ємів, просто обладнання не встигають виготовляти. Тому є резервування в певній системі, але дійсно до відновлення, і дійсно ми не знаємо повних обсягів і повної інформації, наскільки була ушкоджена наша енергосистема. Ну і це, в принципі, та таємниця, яка не має бути відома всім під час війни, а особливо нашим ворогам. Тому я думаю, що навіть наша країна трошки таку більш песимістичний сценарій нам розповідає, чим є насправді. І я дуже сподіваюся, що вони підготовлені до цього.
Віталію, дуже дякую за вашу думку. Дякую, що знайшли час, долучились до ефіру. Віталій Савич був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Зустрінемось в нових ефірах.